Ну от скажіть, люди добрі, яке може бути сало, коли накраяла вже помідор огірок, насмажила вже рибку, просто так в борошні. Слухайте, я на неї підсіла конкретно. Це Аргентина, рибка називається Аргентинка. Два яйця посмажила. От. Все, думаю, мені такого обіду буде достатньо. Що ні? Включила Тік-ток, показує жіночка, вони там продають сало, м'ясо, коптять. От. Так захотілося мені сала, не можу вам передати. Мушу відкривати слоїка. Слоїку нема тої сукровиці, бачите? Тому що я коли солю сало, я завжди в митницю складаю, посолю і 3 дні витримую. Потім вже закладаю в банку. Ну от скажіть, у вас буває так, що побачиш у Тіктоці чи на Ютубі і вже собі хочеться. От подивіться, білюсіньке салко. Не маю хліба, люблю з чорним, не маю. От відкрила пачечку хлібців. Так, і теж чеснику немає, гірчичку взяла. Вже прямо, знаєте, така слинка котиться. Пробуй, бачите, так само, шкірка така темненька, добре сало висмалене. М'ягусіньке. В роті тає. Усім смачного і гарного дня, і мирного неба нам усім над головами. Будьте всі здорові. Ну і смакота. Зараз гірчичку ще відкрила. Годі витримати. Ви вже мені пробачте. Мукс з помідорчиком.